Першого вересня відбулося позачергове засідання сорок восьмої сесії Зміївської міської ради, на якій депутати розглянули сімнадцять питань порядку денного. Зокрема, було розглянуто і питання дострокового припинення повноважень секретаря Зміївської міської ради восьмого скликання Кучкова Петра Володимировича та звільнення його з займаної посади за власним бажанням.
У нас на сьогоднішній день є закон про те, що державні службовці не мають права перебувати за кордоном або бути відряджені. Не прописали туди посадових осіб місцевого самоврядування. Тому Кучков має право, на, і це є в законодавстві, на час військового стану, стану брати відпустку за свій рахунок. Про що він, він своїм правом користувався. Крім того, є КЗОТ. От Оксана Сергіївна, керівник апарату, може пояснити. Відповідно до закону про працю, Кодексу закону про працю, ми не маємо права звільнити людину без власного бажання. Кучков Петро Володимирович вагався останні місяця три писати заяву чи не писати, але на сьогоднішній день вже і фракція звернулася до нього, щоб він склав своє повноваження секретаря, відповідно, ми отримали таку заяву.
Рішення про звільнення ухвалили шляхом таємного голосування, у якому взяли участь двадцять сім депутатів. Усі проголосували «за».
В результаті підрахунка голосів е, встановила е, кількість депутатів міської ради Зміївської восьмого скликання тридцять чотири, кількість виготовлених бюлетнів тридцять чотири, кількість депутатів, які отримали бюлетені, двадцять сім, кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні, двадцять сім, кількість бюлетнів, визнаних недійсними, нуль. Голосували за двадцять сім, проти немає, утримались немає, один депутат не брав участь у голосуванні і відсутні шість депутатів.
Сейчас ставлю на громкую связь, включаю микрофон. Прошло голосование, одноголосно поддержали. Сейчас две слова. Я сейчас, я сейчас беру слово, а потом вам слово даю.
Все, дякую, Петро Миколаївич. Давай.
Все, вы на громкой связи.
Шановні колеги, вибачте, будь ласка, але з технічних причин не можу брати участь у роботі сесії. Я дякую вам за плідну співпрацю. У цей складний для всіх нас час ми повинні згуртуватись і діяти разом. Складаючи повноваження секретаря, я залишаюсь депутатом і сподіваюсь на подальшу плідну співпрацю на благо нашої територіальної громади. Всім дякую, всім гарного дня і гарної сесії.
Шановний Петро Володимирович, шановні депутати, була така у нас етап тісної співпраці саме з вами, як на посаді секретаря. Дало можливість вирішувати величезну кількість питань, яка необхідна була для громади, швидко, оперативно і майже самі такі тяжкі для міської ради військові час, час, часи для країни, також для міської ради. Ви завжди були поруч, завжди вирішували оперативну роботу і вирішували ці питання. Це перш за все дало, дало змогу зро-, зро-, Об'єднати навколо себе депутатський корпус. Питання приймалися, як правило, одноголосно або більшістю. Дякую, сподіваюсь, і подальше. Петро Володимирович, вам хочу сказати на посаді секретаря велике дякую за, за вашу е, таку тісну співпрацю. Сподіваюсь, і подальшому, як і, і депутат, ви будете приймати участь в роботі сесії, в роботі Зміївської міської ради. І далі ми будемо працювати та вирішувати всі питання, які буде ставити перед нами громада. Дякую вам.
Нагадаємо, Петра Кучкова було обрано секретарем в грудні дві тисячі двадцятого року під час першого засідання сесії Зміївської міської ради восьмого скликання. На той час це був єдиний кандидат на дану посаду. Загалом в органах місцевого самоврядування пан Кучков пропрацював тринадцять років. Раніше також обирався на посаду мера міста Змієва. Нині Петро Кучков перебуває за кордоном разом зі своєю родиною, через що не може повною мірою виконувати усі професійні обов'язки. Рішення стосовно того, хто тепер обійматиме посаду секретаря Зміївської міської ради, наразі не прийняте. Питання депутати розглянуть чотирнадцятого вересня вже на черговій сесії шляхом таємного голосування. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».